На жаль, дуже часто певні люди в нашому житті стають тим самим тригером, який запускає безліч неприємних таких процесів всередині нашого організму. Чому ж так відбувається? Да, банально тому, що ми не можемо одразу відреагувати. Тобто, якщо у нас з'являється людина в нашому житті, яка ставиться до нас погано, ми продовжуємо свято вірити, наприклад, з одного боку, що він точно поміняється, тому що при першій зустрічі він дарував мені квіти, цілував мене і все було прекрасно. І тому я продовжую дивитися не на своє майбутнє і не взагалі думати, а як я буду далі продовжувати жити життя з цією людиною, а я продовжую вірити, що він колись стане тією людиною, яку я зустріла отоді, в перший день нашої зустрічі. Або ж продовжую думати, що зі мною щось не так, бо мене так виховали, це зі мною завжди щось не так. І треба потерпіти, тому що жінки мають терпіти, і чоловіків не так багато, тому бери краще те, що є, те, що ти бачиш. Відповідно, ми знаходимося в постійному стані стресу. А ви знаєте, як стрес впливає на наш організм. Говоримо про стан постійного хронічного стресу. І саме він є настільки шкідливим для нашого організму, що починає проявлятися вся можлива психосоматика, яка тільки може бути. Тобто вмикаються гени на рівні наших генів. Да, наприклад, у всіх були ось такі хвороби, а в мене немає. Да, тому що, слава Богу, я змінила стратегії свої поведінкові і просто вони не вмикаються. Але так, на жаль, відбувається не завжди. Але головне, що ви маєте знати, що навіть якщо ви вже опинилися в цій ситуації, не картайте себе, а просто почніть щось змінювати, підіть розбиратися, а чому взагалі, звідки у мене, як так сталося, як я до цього прийшла. І повірте, ви можете змінити, все це вимкнеться, у вас буде і обличчя чисте, і хвороби підуть, все буде прекрасно. Попрацюйте зі своїми реакціями, зі своїми станами.